восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два склади боєприпасів рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили вісімнадцять кацапських крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У низці міст ближнього замкаддя вже тиждень не можуть запустити систему опалення. Аварії на електропідстанціях призвели до часткового відключення електрики у Ростові-на-Дону. У Нижньому Тагілі підірвано залізничні колії в районі станції, біля якої розташована нафтобаза. В ґау Бєлгород знову оголошували повітряну тривогу, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Щось негарне коїться у друзяк рашистських загарбників. В Ірані потужним вибухом пошкоджено шістнадцять кораблів флотилії корпусу вартових Ісламської революції зі зброєю, що була призначена для єменських хуситів.
Postscriptum.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує про отримання ста гігабайт секретних даних з кацапського підприємства, на потужностях якого виробляють військове обладнання та техніку, зокрема безпілотні літальні апарати «Орлан» різних модифікацій та цілу низку засобів радіоелектронної боротьби і розвідки, що використовується армією Р Ф у війні проти України.